Якщо взяти, наприклад, це от система ламінованого стерильного повітря, або, наприклад, ми ще більше 15, десь 15 років, як почали пацієнтам робити всім аналіз на вітамін D. І з'ясувалося, що всі пацієнти, які до нас поступають, вони мають дефіцит вітаміна D за невеличким винятком пацієнтів, які приїжджають до нас з Одеси. Справа в тому, що там сонечка більше, і тому у них вітаміна D більше, ніж у наших, ті, що живуть в нашому регіоні. Для того, щоб запобігти гнійних ускладнень, ми робили всі можливі засоби, такі як, наприклад, ми також працюємо в таких спеціальних шоломах від фірми американської Stryker, які повністю відокремлюють хірурга від пацієнта, тому що пацієнт